Я прошу кожного з вас в п'ятницю прибути на 10-ту до міської ради.
Покращення кінчилось вже.
Тут ми будемо контролювати о другій годині дня. Так, ще в когось є пропозиція?
Насчет використання бюджетних.
Так, прошу, скажіть, будь ласка, значить, чи цікавить нас те, чому використовувалися бюджетні гроші, кошти на, значить, постачання держбюджетників, лікарів, медперсоналу, вчителів, тітушок на антимайдан?
Тітушок возимо автобусами в Київ, щоб нас бить там на Майдані.
Хто буде відповідати за це? Де ділися наші кошти з бюджету? Скажіть, будь ласка, громаді, хто уповноважував вас робити це?
За чиї кошти, так?
Дивиться на руку.
Шановне зібрання.
Створити ревізійну комісію.
Шановне зібрання.
Заставляєте її вступити в партію регіонів, а через 3 года ви її исключаєте з роботи.
Шановні таращанці.
На якій основі тепер ви скажіть?
Я як голова адміністрації, житель
Ви мені розкажете. Ні, я не сюди зайду, я поїду далі.
Таращанського району, людина, яка все своє свідоме життя прожив,
Людина поробила 3 года, дитина, мамися, яка
Золотим унітазом, так?
пропрацював у цьому районі. В
поробила гроші, скільки ви її
Охоронець золотого унітазу.
першу чергу закликаю вас до спокою.
держите, сократили.
В першу чергу закликаю вас до цього.
Помало
Разом з тим я хочу сказати,
сім'ям по цьому ця організація сократила троє дітей.
що сьогодні я підтримую
Ти в суді скажеш, що ти роби і крав.
З вашим пятном осталась дитина.
безпосередньо все, що ви говорите. І разом з тим я підтримую і мирну акцію, і свободу
Лучше, блядь, дочку проституткою держать, чим партію регіонів, блядь.
Ні, у мене оце чотири, до дочки чотири гопніка лізли, я там.
слова, мирні зібрання. І разом з тим, звичайно, так само засуджую силові дії
І я теж сказав, я правоті кажу. Я об'ясню.
і
Я, блін,
Хочете слухати
ті справи,
не
оцю
які безпосередньо були направлені
і гопників, блін, а? Міліцію визивав, міліція не знає. Міліція визиває. Добре залізні двері на мене поставили. І то це за тиждень. В Осаті і це.
Людей на Майдан поїхав, ну та поміг
Як нормально?
Бачимо сьогодні вимоги, які сьогодні ви
людям, а ти гроші ховаєш бюджет.
Покайтеся перед людьми
ставили до
Це до моєї дочки не.
за вбивства!
Верховної Ради,
До моєї дочки.
Покайтеся перед людьми за вбивства!
вони вже в деякій мірі вирішені.
Покайтеся перед людьми за вбивство!
Зокрема, вирішене питання відставки Кабінету.
Я дитину послав учити, а не бігати
Поїдь людей на Майдані,
Вирішили
Покайтеся
перебігати.
закони.
перед людьми!
На сьогоднішній день приймаються
В Києві учиться.
Які закони? Про які закони ви говорите?
Я звертаюся до вас.
А якщо сюди на квартирування гопників привезе, то ніхто не працює.
Робоча група.
Тоді буде народна самооборона. Будемо організовувати мисливство.
Товариство! Товариство! Товариство!
Ракова опухоль народу України!
Пишіть, будь ласка, заяву на відставку. Пишіть, будь ласка, заяву про відставку.
Шановні громадяни, я звертаюся до кожної з вас і поважаю всіх вас.
Не провокуйте людей! Не провокуйте людей! Не провокуйте людей!
Міліцію возиш кожен день туди, щоб бити наших дітей! Ти возиш туди!
Пишіть заяву про відставку!
Ставка!
Шановні Таращани, шановні Таращани, шановні Таращани,
То в їх магазини є, і ганделики.
Шановні
Генделики по всій Таращі, а спорткомплексу для дітей не збудували. Діти спиваються.
Шановні таращани, щоб на кожному кроці була правда.
Мене не треба, мене все Тараща знає. Шановна. Всіх пережила. І з Ленином, наверное, работала.
Сьогодні однозначно є багато різних питань.
Да. Ну, просто що доходить до певної межі.
Опрацюємо всі питання.
Це вже безпреділ, розумієш?
Ні, коли ну, тут показують по телевізору, ми ж тут бачимо, що міліція на нож наступає.
Ось дивись, сьогодні я ось
Беркут бігає з
прочитав Свобода і Майдан зараз воюють із радикальною спільною Да, виганяють.
спільною справою, з Даниленком.
З міністерства.
Ну да, ну якщо йдуть на поступки, ну, наче опозиції і Майдану, десь трохи не згода.
Доброго дня, шановна громада! Всі ви мене знаєте, як звати, мені не треба кожному розказувати це.
Ну не війна, просто що.
Я є активістом Тараща за Євромайдан.
Йдуть.
Ми разом з нашою молоддю у соціальній мережі ВКонтакті зробили групу, яка налічує вже більше 100 чоловік. І, будь ласка, послухайте ви, шановна громада і наша адміністрація, ми засуджуємо те, що робиться в нас в Україні. І ми не стоїмо осторонь того, що наших міліціонерів відправляють туди, у перші ряди стоять. Немає такої інформації, що він відправляє, але ми знаємо, що наші таращанські міліціонери їдуть туди. І послухайте, будь ласка, що ми прагнемо і які в нас є питання до влади і вимоги. Ми разом з нашою громадою створення <clears throat> хочемо, щоб ви ухвалили завтра або сьогодні на позачерговій раді звернення до влади із засудженням того, що припинилося силове протистояння в Україні, тим більше в Києві і на Майдані. І ви всі знаєте, що наших людей б'ють, викрадають, знаходять мертвими в лісі заморожених. А зараз говорить, ой боженьки, замерзла людина, вмерла, замерзла. І ще одне, також наша організація разом із людьми буде вимагати від місцевих депутатів усіх рангів від Таращанського району вийти з партії регіонів. Бо як ми всі знаємо, що наша партія – це бандитська, це банда. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!